Вітаю! У цьому відео ми розберемо основні типи міжклітинних контактів та принципи їхньої будови. Клітини можуть взаємодіяти одна з одною та з елементами міжклітинного матриксу із залученням сполучних комплексів, які утворені кількома видами контактів. Міжклітинні контакти можуть бути постійними або тимчасовими і виконувати різні специфічні функції. Ґрунтуючись на характеристиках міжклітинних контактів, ми їх можемо умовно поділити на три основні групи. Перша група – це адгезивні або зв'язувальні контакти, друга група – ізолюючі контакти і третя група – комунікаційні контакти. До адгезивних або зв'язувальних контактів належить простий адгезивний контакт десмосома та напівдесмосома. До ізолюючих контактів належить щільний замикальний контакт, і до комунікаційних ми відносимо щілинний контакт та синаптичний. Адгезивні контакти утворюються при взаємодії клітина-клітина або клітина-елементи міжклітинного матриксу. Ці контакти можуть бути тимчасовими, наприклад, під час міграції лейкоцитів крізь судинну стінку, або ж постійними, наприклад, в епітеліальних клітинах. У зоні адгезивного контакту клітини взаємодіють одна з іншою за допомогою елементів глікокаліксу, тобто залученням рецепторів адгезії на ньому. До рецепторів клітинної адгезії ми відносимо кадгерини, інтегрини та селектини. При цьому між плазмалемами клітин, що взаємодіють, зберігається щілинний проміжок завширшки до двадцяти нанометрів. З боку цитоплазми зони адгезивних контактів фіксовані до мікрофіламентів цитоскелета клітини. Десмосоми забезпечують міцний механічний зв'язок між клітинами. Найчастіше такі контакти зустрічаються в епітеліях та м'язовій тканині. З боку цитоплазми в зоні десмосомального контакту визначаються електронно-щільні ділянки. Це пластинки прикріплення. Вони пов'язані з проміжними філаментами цитоскелета кожної з контактуючих клітин. У зоні десмосоми між плазмалемами контактуючих клітин залишається щілина шириною двадцять п'ять тридцять нанометрів, і вона буде заповнена електронно-щільним матеріалом, у якому містяться трансмембранні адгезивні білки, які, власне, і взаємодіють між клітинами. Це десмоглеїни та десмоколіни. Вони будуть взаємодіяти з білками пластинок прикріплення, про які ми щойно говорили. І ці пластинки прикріплення, власне, складаються з десмоплакіну, плакоглобіну та десмокальміну. Проте у ділянках прикріплення епітеліальних клітин до базальної мембрани формуються структури, які отримали назву напівдесмосом або гемідесмосом. Тобто, якщо десмосома складається з двох, то напівдесмосома лише з однієї пластинки прикріплення, і щілина між основою епітеліоцита і базальною мембраною буде заповнена білками-інтегринами.
Клінічна неспроможність роботи десмосом гарно ілюструє таке захворювання, як пухирчатка. Це важке аутоімунне захворювання, при якому імунна система виробляє антитіла, що руйнують десмосоми. Конкретно при пухирчатці антитіла атакують білки десмосом, а саме десмоглеїн один та десмоглеїн три. В результаті втрата зв'язку між клітинами викликає утворення пухирців, які легко розриваються, утворюючи болючі ерозії. Щільні замикальні контакти характерні для апікальної поверхні епітеліальних клітин та ендотелію судин. У ділянці щільного замикального контакту спостерігається максимальне зближення плазматичних мембран двох сусідніх контактуючих клітин. Кінцеві ділянки інтегральних білків, а саме оклюдинів і клаудинів плазмалеми сусідніх клітин, утворюють міжмолекулярні зв'язки, закриваючи щілину між клітинами. З боку цитоплазми ділянки таких контактів пов'язані з актиновими мікрофіламентами цитоскелета за допомогою білків Z O один, Z O два та Z O три, тобто скорочено від зона оклюденс. Внаслідок утворення замикальних пластинок досягається повне відмежування міжклітинного простору від зовнішнього середовища, що блокує транспорт через міжклітинну щілину і забезпечує хімічну ізоляцію. Щілинні контакти або нексуси забезпечують обмін молекулами між сусідніми клітинами. У зонах цих контактів, які мають розміри від нуль цілих п'яти десятих до п'яти мікрометрів, гексагонально розміщені так звані конексони. Конексони – це структури з діаметром до восьми нанометрів і каналом близько півтора нанометра у центрі. Кожен конексон складається з шести субодиниць білків конексинів. Конексони вмонтовані у плазмалему таким чином, що пронизують її наскрізь. Канали двох конексонів, тобто від двох контактуючих клітин, будуть замикатися кінець в кінець, внаслідок чого встановлюється безпосередній хімічний зв'язок між цитоплазмами сусідніх двох клітин. Сполучені щілинними контактами клітини можуть вільно обмінюватися малими молекулами чи іонами, що забезпечує передачу збудження, в основі якого лежить процес зміни іонної проникності. При цьому досягається своєрідна метаболічна кооперація клітин, формується так званий функціональний синцитій. У ділянках щілинних контактів плазмалеми суміжних клітин зближені на відстань до двох-чотирьох нанометрів. Нексусами зв'язані, зокрема, м'язові клітини міокарда, гладкі міоцити м'язової оболонки матки, ооцити і фолікулярні клітини яєчника. Різні типи контактів можуть об'єднуватися в одному гістологічному типі тканини для виконання високоспеціалізованих функцій. І таким прикладом є структура під назвою вставний диск. Це спеціалізована зона контакту між сусідніми кардіоміоцитами в міокарді, що забезпечує структурну та функціональну цілісність серцевого м'яза. Вставні диски виглядають як темні смуги, що складаються з десмосом та щілинних контактів, дозволяючи серцю скорочуватись синхронно.
Синапси – це комунікаційні контакти, призначені для передачі імпульсу з одного нейрона на інший або з одного нейрона на м'язові чи залозисті структури. Хімічні синапси передають імпульс на іншу клітину за допомогою нейромедіаторів або нейротрансмітерів. У складі типового хімічного синапсу розрізняють пресинаптичне розширення, тобто пресинаптичний полюс, синаптичну щілину та постсинаптичну мембрану. Пресинаптичне розширення – це закінчення нервового відростка, яке включає синаптичні везикули або пухирці з нейромедіатором, численні мітохондрії, гладку Е П С та пресинаптичну мембрану. Синаптична щілина – це проміжок між пресинаптичною і постсинаптичною мембранами. І постсинаптична мембрана – це ділянка мембрани постсинаптичного нейрона або іншої клітини мішені, на котрій локалізуються рецептори, з якими взаємодіє нейромедіатор. Механізм передачі сигналу в синапсі починається з деполяризації плазматичної мембрани пресинаптичного полюса, що призводить до відкриття кальцієвих каналів. Викид кальцію, у свою чергу, зумовлює міграцію синаптичних везикул до пресинаптичної мембрани і їх вивільнення в синаптичну щілину шляхом екзоцитозу. Пресинаптична мембрана дуже швидко рециклізує мембрану везикул для повторного використання в подальшому. Нейромедіатор далі зв'язується з рецепторами на постсинаптичній мембрані, ці рецептори є іонними каналами, і після зв'язування з нейромедіатором рецепторні білки змінюють свою конформацію. Їхні канали відкриваються для іонів натрію, і внаслідок цього виникає деполяризація постсинаптичної частини синапсу. Додаткові відео з поясненням тем по цитології і гістології можете знайти на моєму каналі. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.